Доброго вечора, дорогі брати і сестри во Христі. Доброго вечора, люди України і люди планети Земля. Ми знаходимося біля входу у Сергієву пустинь, 10-й коридор тропи Серафима Саровський, і складаємо подяку Господеві за сьогоднішній день, за всі добродійства, які Господь нам сьогодні предоставив. Дякуємо Тобі, Господи, за всі добродійства сьогодення. Дякуємо Тобі за тих прекрасних людей, якими Ти нас оточив. Дякуємо, що Ти дозволяєш нам робити Твою Божу волю і виконувати її повільно, крок за кроком. Дякуємо Тобі за те, що не забираєш в нас дітей, тих любимих людей, до яких ми звикли, і те оточення, яке дає нам любов і енергію до життя. Дякуємо Тобі за це. Дякую Богородиці, як мати, як захисниця, яка дає материнство жінкам, і народжуються діти, без яких теж цей світ не міг би втримати свою силу і енергію. Ми оновлюємося і постійно залишаємо після себе нащадків, які розвивають все, яке започатковано нами і до нас нашими батьками. Дякуємо Тобі, Господи, за наших дітей. Дякуємо Тобі за родини, дякую Тобі за той затишок батьків, дітей і дорослих, які разом співіснують і будують світле майбутнє. Дякуємо Тобі за це. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царствіє Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний даждь нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ж ми прощаємо винуватцям нашим. Захисти нас від спокуси і спаси нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших, бо Твоя, Господи, сила, слава і царство Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь, амінь, амінь. Всього вам самого найкращого. 10-й коридор тропи Серафима Саровського, Сакральне Голосієво, місто Київ. З вами був Сергій Голосіючий. На все добре, любі мої.